Всім привіт! Я Меделянова Тетяна, і сьогодні ми з вами будемо плідно, інтенсивно працювати з кольором. Чому я обрала таку тему? Тому що ми часто повертаємося до того, аби створити свій колір, але проходимо це похапцем. А ось сьогодні я хочу зупинитися на цьому просто фундаментально. Ми будемо створювати кольори, вчитися створювати кольори з основних. Це червоний, синій та жовтий. Отож, для сьогоднішнього випуску я підготувала чорну, білу фарбу, без неї нікуди, жовту, синю, червону і купу барвників. Барвників ми також залучимо. Я розкажу про те, якими вони бувають більш детально. Ну і в кінці кінців, аби наші теоретичні знання було куди застосувати, я підготувала стару картину, яку мені колись бабуся подарувала на новосілля, проте новосілля вже перебуло і переграло, і мені хочеться оновити її, аби і картину залишити, і вписувалась вона до нового інтер'єру. Перше, про що би я хотіла розповісти до того, як ми почнемо замішувати кольори, це про те, чим їх можна замішувати. Для цього можна використовувати звичайну білу фарбу, або можна користуватися просто безпосередньо самими барвниками, або, як ідеальний варіант, проте найбільш важкодоступний зазвичай, це використовувати безбарвну фарбу прозору. Зустрічається вона не часто і лише в будівельних магазинах, у декоративних я не зустрічала, тому якщо ви схочете спробувати такий варіант, треба зібратися і поїхати на пошуки. Трохи розкажу вам про кольори. У нас існує таке поняття, як основні кольори – червоний, синій і жовтий, ви, мабуть, всі знаєте. Проте є і вторичні кольори, які утворюються в результаті змішування основних кольорів. Синій змішується з жовтим, утворюється зелений, жовтий з червоним – оранжевий і синій з червоним – фіолетовий. Зараз я вам це покажу. Тепер пробуємо змішувати. Синього та червоного ми отримуємо фіолетовий. Від жовтого та червоного отримуємо оранжевий колір. А якщо ми змішаємо, зараз я ще покажу. Жовтий та синій утворив зелений. Далі, що ми можемо додати до цієї палітри? Це білий та чорний. Це саме вони створюють цілий, цілий, цілий довгий спектр одного кольору від повного чорного до практично білого. Називається у художників це розтяжка. І яким чином застосовується? Наприклад, ось у нас є синя плямочка, синій колір. З одного боку я ще додам білу фарбу.
а з іншого чорну. Синім чистим кольором ми маємо дійти до білого і до чорного, потрохи підмішуючи кожний бік, або білий, або чорний. Зараз працюю з чорним. Як це використовується? Якщо ви займаєтесь живописом, то ви точно таким чином, поступово додаючи в один колір чорний або білий, створюєте цілу велику різноманітну палітру відтінків того кольору, який ви замішуєте. Зазвичай таку розтяжку обов'язково роблять перед тим, як починати живопис одним кольором. І це вважається найважчий живопис, тому що все базується лише на тому, що один колір є світлішим, а інший темнішим. Затемнити колір набагато простіше, потрібно менше пігменту, ніж його висвітлити. Якраз це є прикладом того, на чому ще побудована концепція створення живопису – це темне та світле. Якщо ви хочете звернути увагу на якийсь предмет на своїй картині, то він має бути або темний на світлому, або світлий на темному. І якщо провести живопис, сфотографувати, провести чорно-білий знімок, то там не має бути однакового сірого кольору. Далі у нас є ціла купа барвників. Наприклад, я маю 4 принципово різні жовті кольори. І скажу чесно, що мені цього не вистачає. Наприклад, цей колір. Він жовтий, і цей колір жовтий. Коли я дивлюся на нього в магазині, я думаю, що він теплий. А цей колір більш холодний відносно цього. Холодність і теплість кольорів, вона частіше відносна. Тому, якщо окремо подивитися на цей барвник, про нього важко сказати, що він холодний. Але якщо його порівнювати з цим барвником, то він вже холодний, а цей теплий. І на картині, якщо ви захочете малювати, ви зможете виділити те, що ви показуєте глядачеві, за допомогою теплого і холодного. Якщо загальний тон є холодним, то те, на що ви звертаєте увагу, доцільно зображувати теплим. Отож, при виборі барвників у магазині, якщо ви будете самі створювати свої кольори, вам краще за все буде взяти основний колір жовтий, але і теплий, і холодний. Самостійно зробити теплість та холодність, в принципі, не вийде. Чому, маючи три основні кольори, я все-таки маю так багато барвників? Тому що треба зізнатися, що працювати з барвниками простіше, ніж з основними кольорами. І часом буває так, що складні кольори самостійно вивести з трьох основних може не виходити. Жінки, я думаю, звертали увагу на подібну річ, якось, наче, в принципі, однакові речі, там однакові сукні, Але одна виглядає дорожче і коштує дорожче, а інша виглядає дешевше і коштує дешевше. Дуже часто це все зводиться до того, що в одній з суконь використана тканина з кращим кольором. Зазвичай кращими виглядають натуральні кольори, які зроблені з натуральних пігментів, а не синтетичних, не повністю штучно створеними людиною, а дійсно вибрані з пород землі, як це робили художники колись. Ці пігменти надзвичайно тяжко повторити, і вони виглядають набагато дорожчими, менш насиченими, як кажуть інколи, приглушеними. Можливо, хтось не знає, існує така окрема спеціальність, фах такий окремий, як колорист. Саме такі люди такої професії займаються створеннями палітрів кольорів та кольорів для брендів. Існує стандартна методика підбору кольорів. Це коло кольорове. Тут вказані основні кольори – синій, жовтий та червоний. Вторичні кольори – зелений, фіолетовий та оранжевий. Третичні кольори – жовто-оранжевий, червоно-оранжевий, червоно-фіолетовий, синьо-фіолетовий, синьо-зелений, жовто-зелений. І за допомогою такого кола ми можемо собі створювати палітру. Існують стандартні комбінації кольорів. Перша з них, найбільш розпоширена, це додаткові кольори. Саме цю комбінацію ми виділяємо легше за все з-поміж усіх, які нам трапляються на вулиці. Зараз я вам докажу. Додатковим кольором до червоного являється зелений. І ось як вони разом виглядають. Зелений підкреслює червоний, а червоний підкреслює зелений. Якщо ми хочемо посилити їх контрастність, їх додатковість, то необхідно зробити багато червоного, мало зеленого, або мало червоного і багато зеленого, наприклад, у співвідношенні 90 до 10. І я гарантую, що коли глядач буде дивитись на вашу картину, він буде бачити лише той колір, якого менше. Тобто зразу повернеться очима на, наприклад, червону квітку на зеленому полі. Розберемо основні кольори. Для синього додатковим кольором є оранжевий. І як виглядає на цьому полі оранжевий колір. Наступне моє найулюбленіше поєднання кольорів – це аналогічне. Що означає аналогічне? Це кольори, які близькі одне до одного, являють собою все полотно. Наприклад, що це може бути? Це може бути зелений, жовто-зелений та синьо-зелений. Ось ми можемо подивитися, як це виглядає на колі. Або що це може бути? Це може бути червоний, жовтий та оранжевий. Тобто це кольори, які на колі одне з одним контактують збоку. Не навпроти, як було з доповненням, а збоку. Червоний, оранжевий, жовтий. Або, як нам пропонує коло з урахуванням третичних кольорів, червоний, червоно-оранжевий та жовтий.
Всі інші комбінації побудовані на цих двох комбінаціях, на доповненні та аналогічності. Проте один колір намагаються доповнити не одним протилежним, а двома іншими кольорами поряд з протилежним. Тобто, якщо ми хочемо зробити для червоного кольору доповнену палітру, то ми обираємо вже не зелений, а жовто-зелений та синьо-зелений. Наступна комбінація поєднання кольорів може основуватися на чотирикутниках, прямокутнику або квадратові. Це означає, що ми на колі нашому обираємо кольори, які стоять навпроти одного таким чином, аби між ними можна було зробити квадрат або прямокутник. Якщо я хочу створити квадрат, то я використаю червоно-оранжевий, фіолетовий і відповідно до них знизу зразу синьо-зелений та жовтий. Ось мій квадрат. На тому самому принципі базується і тетрада, тобто формування між кольорами прямокутника. Наприклад, зараз у мене стоїть ось прямокутник, жовтий, оранжевий, фіолетовий та синій. І це буде дуже гарна комбінація. Проте, чим більше кольорів, тим складніше їх вдало скомпонувати в одному інтер'єрі, в одному предметі мебелі або в одній картині. Чому? Тому що якщо ми використаємо ці чотири кольори у рівних пропорціях по 25%, тобто по четвертині, то ми подивимось і не знатимемо, на що дивитися. І наш глядач не зможе сфокусувати свою увагу на нашому предметі. Тому найкращою комбінацією є розподілення кількості використання кольору у межах цієї палітри по відсоткам. Наприклад, одного найголовнішого, який буде привертати до себе найбільшу кількість уваги, взяти 10%, одного найбільшого, який буде просто тлом, взяти 50%, і далі вже розподілити рівномірно або нерівномірно між іншими двома кольорами, які теж на себе не будуть брати особливої уваги. Зараз, можливо, вам це здається плутаним, це справді багато інформації. Якщо раніше ви з цим не стикалися, то все воно перемішується. Я далі пропоную перейти до практики створення цієї картини. Зараз дуже в моді мінімалізм і пастельні кольори. Тому пропоную саме так цю картину і відтворити. Не буду поки розказувати, як ми її зробимо, але розкажу про пастельні кольори, чому вони в моді. В моді вони, тому що легко сприймаються оком і викликають ефект відпочинку. Так, не забувайте, що кольором ви можете створювати настрій. Наприклад, синій, депресивний, червоний, агресія або любов, Чорний також відноситься більш до депресивних, проте в символіці він означає багатство і розкіш. Голубий, білий зачастую сприймають як чистоту. Тому пастельні – це ненасичені, з високим вмістом білого кольору, світлість висока, кольори, які розслабляють. Наприклад, зараз будемо створювати, попробуємо створити пастельний зелений. Як він буде виглядати? Мені трохи не вистачає зеленого барвника, тому я зараз намішаю зелений, жовтий з синім, ось тобі зелений. І ось такий у нас вийшов пастельний зелений. Він світлий, ніжний. Зразу зауважу, що на великій площі кольори виглядають більш темно. Повернемося до мінімалістичного зображення. Це є зараз дуже в моді для спостерігача, тому що воно знову ж таки розслаблює, дає меншу кількість інформації глядачеві. А для того, хто зображує, то це набагато спрощує роботу, проте робота не значить, що виходить менш красиво. Наймінімалістичніше зображення, я думаю, це плоске зображення, флет картини, де практично немає тіней, де все виглядає в одній плоскості, тобто маніпуляції зі світлим та темним там мінімальна, вона груба, без створення тіней, напівтіней. Все дуже просто. Саме в такому стилі я і хочу редизайнувати цю картину. З самого початку вона створена в стилі, наближеному до рококо. Завитушки, всякі блискучки, символізує собою багатство, надлишок та задоволення життя. Багато фруктів, розкошні парчові тканини, свічки на гарних канделябрах. Я хочу її максимально спростити. Ну, і якщо вас зацікавило, як цю картину можна перетворити в пастельний мінімалізм, зберігши символіку красивого життя, то я хочу зустріти вас на наступній передачі. З вами була Меделянова Тетяна і до скорої зустрічі!